Доброго ранку, діти! Доброго ранку і тобі, розумничко. Розумничко, а чому ти така сумна?
Вітаю вас! Тому що улітку і восени я дуже часто ходила на прогулянку до своєї улюбленої ялиночки, яка росте на галявинці в лісі. Тоді туди було протоптано багато стежинок, а сьогодні все навкруги замело глибоким снігом, і я не знаю, як дістатися до неї. Я навіть віршик склала про ялиночку. Ось послухайте. У лісі на галяві ялинонька стояла, всіх вабила до себе, всім оком милувала.
Який гарний віршик ти склала, розумничко. Малята, а давайте допоможемо розумничці дістатися до ялиноньки. Ось, можливо, ця загадка нам допоможе. Серед трав, кущів, калюж в'ється стрічка, наче вуж, не плазує, не іде, та усіх кудись веде. Діти, що це? Правильно, це стежка. Отже, загадочка нам підказує, що треба протоптати в снігу стежку. Стежинка привела нас на галявинку до ялиноньки. Як тут гарно! Подивіться, які дерева справа зеленіють на білому снігу. Вірно, справа зеленіють сосни та ялини. Такий ліс, дітки, можна назвати сосновим та ялиновим або хвойним. Давайте усі разом повторимо. Сосновий, ялиновий та хвойний. А далі які ростуть дерева? Вірно, далі ростуть берези. Ліс, де ростуть берези, називають березовим. Отже, це березовий ліс. Давайте повторимо. Березовий ліс. А які дерева ростуть у ярочку? Вірно, у ярочку ростуть верби. Той ліс, у якому ростуть одні верби, називається вербовий. Давайте усі повторимо. Вербовий. А зліва, зверніть увагу, ростуть різні дерева. І тополі, і клени з широкою кроною, і поміж ними яскраво червоніє на білому снігу своїми кетягами горобина. А далі зарослі кущів ліщини. Різні дерева тут змішалися, тому такий ліс називають змішаним. Отже, це змішаний ліс. Давайте повторимо. Змішаний ліс. А тепер порівняємо дерева, які ростуть у хвойному лісі, з іншими деревами. Чим вони відрізняються?
Вірно, хвойні дерева зелені, а інші стоять без листя.
А я знаю влучне слово про дерева, на яких немає листя. Безлисті дерева. Вам сподобалося це слово? Тож давайте його повторимо. Безлисті дерева.
А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Що це?». Я вам буду показувати малюнки, а ви будете називати, що це. Я почну, а ви продовжуйте. Це клен. Діти, що це? Так, це береза. Діти, що це? Вірно, це тополя. Діти, що це? Так, це верба. Діти, що це? Це горобина. Молодці, діти, ви гарно пограли. А тепер пригадаємо, що привело нас до лісу. Вірно, стежка. Вона така гарненька, вузенька. Спробуємо підібрати до неї пестливі слова. Ось, наприклад, стежка, стежечка, стежки, а якщо лагідно? Так, стежечки. Стежина, а якщо лагідно? Стежиночка. Стежини, а лагідно? Стежиночки. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. Малята, а чи вмієте ви складати речення? Вмієте? Тоді давайте спробуємо придумати речення, у яких будемо використовувати слово-помічник «проте». Ось послухайте. Світить сонце, проте холодно. Хмари низько, проте сніг не йде. На дворі зима, проте весело.
Як же гарно в лісі взимку. Малята, давайте з вами спробуємо скласти розповідь про змішаний ліс. Ми з вами поміркуємо, чому такі дерева у лісі, яка погода. Ось послухайте. Стало холодно, тому що прийшла зима. Дме холодний вітер, морозно, дерева стоять без листі. Випав глибокий сніг. Це добре. Він зігріває дерева, кущі від морозу.
Яка гарна розповідь вийшла. Малята, а зараз спробуйте самі скласти розповідь. Ось і підходить наше заняття до кінця. Малята, скажіть, що ми робили з вами сьогодні на занятті? Які нові слова ви запам'ятали?
В які ігри ми з вами сьогодні пограли? Молодці, малята, ви гарно попрацювали. А на цьому нам час прощатися. До зустрічі, малята!